Все, до побачення, я на роботу. Собаки, прокидайтесь, господарка вже на роботу пішла. Гарно. Зараз положу на подушці господарки. Що? Що з її подушкою? Це ж риба. Собаки, до мене. О, риба, мабуть, смачна. Давай ми її з'їмо. Ні, я з'їм. Я ж перша знайшла, я перша застрибнула на диван, не ти? Ні, я хочу рибу, ні, я, ні, це моя риба, ні, це моя. Досить болтати, це моя риба. Байрактар, як ти думаєш, що нам скаже господарка, коли побачить це? Ой, навіть не знаю. Байрактар, рибу ми вже розтріпали, а що ми тепер будемо робити? Ми будемо гратися. Як ми так могли? Навіть не знаю. Я думаю, найкраще, що ми можемо зараз зробити, це піти спати. Тобто це були не ми, це були інші собаки, а ми тут так і спали. Слухай, гарна ідея. Собаки, я чую вже, як господар по сходинках підіймається. Вже треба ховатися. Ми ж такого тут наробили. Так, звичайно ж, треба тікати. Давай, Неся, ми разом з тобою в будку. Гарна ідея, пішли. Песики, привіт! О, ви тільки іграшки розкидали, які гарні. Дивіться, собачки лише тільки іграшки розкидали. А, що ж ви наробили? Це що, моя подушка риба? Собаки! Це що таке? Так, ну щоб знайти собак, треба зробити так. Собачки, ви хочете гуляти? Собачки, а хочете спочатку смаколики, а потім гуляти?
Собачки, я вас прошу більше ніколи не розкидувати іграшки і ніколи не розривати подушки. Я вас люблю, ви гарні собачки. Я розумію, що вам хочеться гратися. Тоді я вам навіть дозволяю йти на вулицю. Але якщо хочете, спочатку смаколики. Ага, хочете, зрозуміло. Зараз. Все, можете їсти. Все, собачки, а тепер на вулицю. Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!